От можна, в принципі, прожити це життя, не задумуючись про призначення, там, знехтувавши ним, але потім, прийшовши у вічність, Бог покаже, що він приготував от був для мене, і потім доведеться тільки жаліти, що вклала своє життя не туди, не туди поставила фокус і не оцінила Боже призначення і шанс бути в церкві. І то, що щоб цінувати дійсно і не проміняти от, ну, наслідство Боже, то потрібно дійсно розуміти, хто така церква, і дійсно, от, ну, ким я можу бути в церкві, от, дитиною Божою, що я, ну, через мене Бог може допомогти іншим також стати дітьми Божими. І то, що цей світ, він бореться за владу, він бореться проти церкви, тому що церква Божа реально могутня, яка знає слово, по ньому живе і виконує, вона його поширює, щоб люди були вільні і спасенні.